Вітаю! Це «Спортцентр», програма про головні спортивні події за останні сім днів. Вікенд, що минув, запам'ятається хмельницьким вболівальникам надовго. Вперше у нашому місті футзальний матч закінчився просто з фантастичним рахунком одинадцять шість. Найголовніше, що «Спортлідер Плюс» переміг, хоча шість пропущених та два вилучення ключових гравців хмельницької команди неприємний осад залишили. Про цю гру і не тільки у найближчі майже двадцять хвилин.
сімнадцять голів за сорок хвилин. «Спортлідер Плюс» пише нову сторінку своєї історії у екстралізі. Перша втрата очок від Л Т К та одноосібне лідерство «Локомотива». Огляд інших поєдинків п'ятого туру. Найкумедніші моменти зі світу спорту на сам кінець.
У цьому матчі було все: і найшвидший гол спортлідера в екстралізі, і рекорд за кількістю забитих голів, і, що найголовніше, чергові три очки у турнірній таблиці. Були й неприємні моменти, як от дві червоні картки у зовсім непотрібних моментах. І тепер хмельничанам у важливому наступному матчі в Рівному доведеться обходитись без основного голкіпера і форварда, який нарешті розігрався. Всі голи у нашому наступному огляді.
Перша година дня, субота, напівсонні вболівальники у спорткомплексі О М В С. Але спали фани лише вісім секунд. Саме стільки знадобилось спортлідеру, аби провести першу результативну атаку. За кілька секунд Федько міг подвоювати рахунок, але пробив повз ворота. Проте другий м'яч себе чекати довго не змусив. Педяш відборовся на фланзі і віддав пас Засенку, який разом з м'ячем залетів у сітку. Тайм-аут від Соломки і третій гол спортлідера. Ще один пас від Педяша. Цього разу Власович розстрілює порожній кут воріт. Гості змушені атакувати, а в хмельничан проходить блискуча контратака, яку майстерним ударом завершує Калуков. чотири нуль. Зіграно лише сім хвилин.
Ми вже практично всі ігри пропускаємо в першій, четвер... ну, першій зміні. Не знаю, що якщо в попередніх зустрічах ми як-то могли вирівняти гру і більш-менш доводили їх то до нічі, то до мінімальної поразки, то сьогодні повний провал.
А далі хмельничани почали робити дурниці, які можуть дорого обійтись у наступних матчах. Спершу Педяш відверто махнув по обличчю Чорному. Арбітр вирішив, що занадто відверто, і вилучив, можливо, кращого гравця матчу. У більшості Титан створив кілька напівмоментів, проте у всіх епізодах впевнено відіграв Лисенко. А потім Спортлідер Плюс забив п'яте.
Дебютант цього сезону Руслан Шеремета поцілив дальній кут і потрапив в обійми партнерів. Особливо вітали Руслана інші хмельницькі вихованці Богдан Тимощук та Дмитро Мартинюк. шість нуль рахунок став майже відразу. Михайленко прострілив, Рибак разом з Ментяником заштовхали сферу у сітку. М'яч запишуть на Сергія. А далі ще одна дурниця від спортлідера. Помилка Власовича біля власних воріт, і Титан один гол відіграв. За рахунку шість нуль начебто і не так болісно, проте пропускати у такий спосіб не обов'язково. Відповіли хмельничани наприкінці тайму хет-трик Рибака і екстаз хмельницької публіки. Другий тайм гості почали з п'ятим польовим, але перша ж їхня спроба обернулась пропущеним у власні ворота. Забив Лисенко, і здавалося, що по такій грі кожен із спортлідерів запише своє прізвище у протокол як автор голу. Гості з Покровського не знітились, і великий респект їм за це. Зусилля були винагороджені. Слободянюк відквитав ще один гол. Та тут же гольову комбінацію провела перша четвірка хмельничан. Завершував усе Олексій Федько. дев'ять три. І господарі, здавалось, навіть не думали зупинятись. Ще одна класна атака, і Рибак оформлює покер. Гості знову з п'ятим, і тепер їх карає Калуков. На позначці одинадцять забитих спортлідер плюс зупиниться. Далі забиватимуть лише гравці Титана. Маршановський робить рахунок одинадцять чотири. Кулик скористався помилкою Засенка при грі в більшості, і це вже одинадцять п'ять. А потім Лисенко, який, як завжди, класно відстояв усю гру, за кілька секунд до фінальної сирени врізав по ногах Макшанова. Ще одне вилучення і на рівне без Максима.
То, что у нас есть в обойме, уже будем подключать и молодых ребят. И, конечно, тяжело будет в Ровно, хорошая команда, очень приличная. Еще и на ихнем поле сложно будет, но уже как будет, так уже будем настраиваться.
Тимощук відстояв дев'ятнадцять секунд і встиг пропустити. Макшанов покарав за грубість влучним ударом. одинадцять шість, побито всі рекорди, але незрозуміла кінцівка добавила трішки дьогтю.
Попробовали поэкспериментировать по, по игре там в, пя-, ну, в пятером. Что-то получилось, что-то не получилось. Ну, я не вижу там большой трагедии, что мы там пропустили. Пропустили, в общем-то, может, где-то не обязательные, но где-то лишний раз мы посмотрели, что мы можем, как мы можем.
Матч у Львові між Енергією та Лукасом грали у четвер. І тут фаворит також не помітив свого суперника. Голів львів'яни забили лише вісім, але й пропустили менше. Огляд цього матчу далі у нашій програмі.
Уже традиційно з перших хвилин матчу Енергія заграла доволі потужно. Як наслідок, гол від енергетиків також не забарився. Комбінацію брат за брата розіграли Михайло та Микола Грицини. З ударом останнього кіпер Лукаса впорався, а от з добиванням від Михайла – ні. Повівши у рахунку, підопічні Максима Павленка аж ніяк не збавили обертів. До перерви Кордоба двічі, Павленко та Струк фактично зняли питання про переможця матчу. Енергія вигравала у Лукаса з рахунком п'ять нуль.
У другому таймі господарі фактично вже куражилися. Красиві комбінації чергувалися з ударами з різних дистанцій. Потуги Лукаса забити гол престижу часто переривав Карбиш. Головний тренер команди з Полтавщини Валентин Свилих у другому таймі вдався до гри з п'ятим польовим гравцем. Коли Лукас почав грати без воротаря, енергетики почали забивати в порожні ворота. Найвлучніше у господарів з власної половини поля стріляв Михайло Грацина. Але гра гостей з п'ятим польовим таки увінчалася успіхом. Спочатку Тарасенко забив гол престижу на тридцять другій хвилині, а вже на останніх секундах зустрічі той таки Тарасенко, скориставшись неузгодженими діями в захисті господарів, встановив остаточний рахунок у матчі вісім два.
У трьох останніх матчах екстраліги Приват стабільно пропускав по сім м'ячів за гру. Перед звітним матчем це не могло не насторожувати, бо в гості до криворіжців їхав чемпіон України і лідер нинішньої першості. Тритижневу паузу у чемпіонаті харків'яни використовували продуктивно. Вони зіграли в основному раунді Кубка УЄФА і зуміли з другого місця пробитися в елітний раунд. Приватівці, в свою чергу, розім'ялися на міських командах і зіграли на турнірі в Хмельницькому, де, як і в екстралізі, також не блиснули результатами, посівши останнє місце.
Початок матчу ніяк не віщував такого кінця. На першій хвилині команди обмінялися ударами у ствір воріт, а от далі почав позначатися клас гостей. Поступово криворіжці витіснили на свою половину майданчика і загрози стали створюватися тільки біля одних воріт Романа Юдіна. Схоже, цифра сім всупереч фольклорним традиціям для криворізьких футзалістів стає не те щоб нещасливою, фатальною. На сьомій хвилині сьомий номер гостей Сергій Журба з третьої, щоправда, спроби таки пробиває Юдіна, вбиваючи м'яч під ліву штангу. Другого голу довелося чекати ще п'ять хвилин. Білоцерківець з лінії штрафного подвоїв рахунок. А зламив господарів образливий рикошет, що трапився ще через хвилину. Після сильного удару Дмитра Клочка м'яч влучив у груди Сторожуку і, змінивши напрям, опинився в сітці воріт Юдіна. І тут Локомотив понісся. Мабуть, психологічно не витримали такого тиску гравці Привата. Дві обрізки поспіль і протягом декількох секунд Микита Шпигар і Дмитро Сорокін загальними зусиллями малюють на табло п'ятірку як оцінку виступу своєї команди в першому таймі. Другий тайм, по суті, став формальністю, особливо після того, як Микита Шпигар наприкінці півгодини гри зробив рахунок тенісним. Десятиметровий забитий Бакумом після перебору гостями кількості фолів лише підсолодив гірку пігулку поразки. Бакум, до речі, потім ще два дабл-пенальті не забив. Один раз запустив м'яч високо над поперечиною воріт Іваняка, другий раз на останній хвилині смачно вліпив вліво від голкіпера штангу. На цьому жахіття для господарів закінчилось. За двадцять чотири секунди до сирени Дмитро Бондар ще раз переконав криворіжців у тому, що цифра сім поруч із щастям для них не ходить.
Гру в Івано-Франківську цілком можна вважати центральним матчем туру, адже Ураган і М Ф К «Кардинал» Рівне давні знайомі, і матчі між цими командами завжди проходять у запеклій боротьбі.
Не став винятком і звітний поєдинок. Не дивлячись на те, що Ураган суттєво омолодив свій склад у міжсезоння, молоді гравці з кожним матчем помітно додають у майстерності і демонструють доволі непоганий футзал. Натомість кардиналівці грають прагматично і недаремно в цьому сезоні їх називають одним із претендентів на нагороди чемпіонату.
Рівняни почали гру жвавіше і більше володіли м'ячем у першому таймі. Протягом стартових хвилин удари Фаренюка, Басича і Маринюка не досягли бажаного результату. Ближче до середини тайму гра вирівнялася і вже у відповіді господарів запам'ятався удар Микулюка, але Дінюшкін не без труднощів заволодів м'ячем. Але найбільш небезпечним у першому таймі можна вважати удар на дев'ятнадцятій хвилині Антона Лясковського, після якого Дінюшкін у шпагаті відбив м'яч, але ніхто з ураганівців так і не встиг підправити його у ворота. Отже, перша половина зустрічі так і залишилася безгольовою. Як і на початку першого тайму, так і в другому гості з перших хвилин розпочали активно і наполегливо турбували Віталія Бірова. А на двадцять четвертій хвилині їм таки вдалося розмочити ворота ураганівців. Мар'ян Маринюк зробив передачу наліво на Танського, і Віталій пробив майже з бровки під гострим кутом нуль один. Повівши у рахунку, кардиналівці перейшли на гру другим номером, сподіваючись на гострі контратаки, і ледь не поплатилися за це. Після потужного пострілу Сімки м'яч влучив у стійку, а набігавшому Зваричу захисники так і не дали можливості точно пробити по воротах. Проте на цьому гості не зупинилися. Простріл уздовж воріт, і досвідчений Андрій Сімка підрізає м'яч у свої ворота нуль два. Напруга гри зростає, обидві команди вдаються до пресингу, атакуючи суперника ще на його половині майданчика. Ситник підхоплює м'яч на лівому фланзі і, пройшовши вглиб майданчика суперника, точною передачею знаходить у воротарський Сондока. Володимир, недовго думаючи, б'є точнісінько у праву верхню дев'ятку нуль три. Тренер господарів Іван Скіцько одразу бере хвилинну перерву. Не пройшло і двох хвилин після цього, як господарям вдалося відквитати один гол. Передача з кутового на Микулюка, і Павло потужним пострілом сильно пробиває за меж воротарського майданчика. Окрилені успіхом господарі надовго притисли рівнян до їхніх воріт. У багатьох епізодах майстерно зіграв Віталій Дєнішкін. Проте і він виявився безсилим на тридцять восьмій хвилині гри. Лясковський прострілив у воротарську, де знаходився Пелех, але Мар'яна випередив кардиналівець Євген Ланко, переправивши м'яч під поперечину своїх воріт. два три. Рівнянам все ж вдалося втримати перевагу один м'яч.
І насамкінець про регбі. Залишившись за бортом боротьби за призові місця, регбійний клуб «Хмельницький» ризикує не потрапити навіть до першої п'ятірки. Хмельничани у столиці провели першу гру із київським «Антаресом» за п'яту підсумкову сходинку чемпіонату України з регбі п'ятнадцять. Результат невтішний. Наші регбісти знову програли. У першому таймі гості занесли на одну спробу більше і повели п'ятнадцять десять. От тільки втримати перевагу після перерви хмельницьким регбістам не вдалося. Хмельничани дали супернику змогу не лише відновити паритет у матчі, але й вирвати перемогу тридцять три на двадцять два. За тиждень команди зіграють матч відповідь у Хмельницькому, і подолянам потрібно перемогти киян з різницею у рахунку дванадцять очок. Як воно буде, дізнаєтесь вже у наступному випуску програми «Спортцентр», яка вийде в ефір рівно за тиждень у цій же порі. Миру вам і перемог не лише у спорті.
Wow, how about that for a spot of improvisation? Dimitrov at his best by a country mile. Well, they're not on their feet, the crowd, but they're still really applauding an absolute fantastic shot. Well, he does have wonderful racket head control. And there we saw the best of it. Well, he's done it again. Unbelievable from Dimitrov. Absolutely brilliant. And now the crowd are on their feet.